Вафлі, які можна їсти в будь-який час. Їсти і худнути навіть вночі. Тут є все: жири, білки і вуглеводи. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. І на сьогодні, на 14 серпня, ось моя вага. Ось які вафлі. Зараз покажу, з чого я їх робила, і потім спробуємо. Так, сир кисломолочний, такий в мене одна пачка. Столова ложка кукурудзяний крохмаль, столова ложка какао у мене отаке 1%. Взяла одне яйце, дрібка солі і розчинила в кип'ятку цукрозамінник. 8 отаких таблеток. Все, ось так виглядає. І все. Тепер столовою ложкою, оце в мене чайна, у вафельницю. Так. Вони м'які, вони не тверді. Це дуже смачно. Просто дуже. М'які взагалі. Ідеальний сніданок. До кави, до чаю. Або як у мене ось. До молока. Тут є все. Готується швидко. Ситно, смачно. Дивіться, які гарнесенькі. Пухкенькі. І смачні. Дуже смачні. Так що готуйте, їжте і худніть.